За давніх часів, а точніше понад 200 років тому, жив у Харкові юнак. Був він знаний, допитливий і гарний собою, і звали його Василь Каразін. Часи були суворі, правив імперією строгий і примхливий Павло І. Аристократами він крутив, як хотів, заборони, регламенти та покарання були звичайною справою. Юнак хотів навчатися не військовій справі, як личило дворянину, а мирним наукам. І вирішив він втекти до Європи, до якогось університету. Імператор наказав організувати погоню і доставити втікача до столиці. Щоб уникнути покарання, хлопець написав монархові слізного листа. Мовляв, знаючи вашу круту вдачу, повідомляю, що помисли мої чисті, а наміри найкращі для загальної користі. Хочу бути вченим. І спрацювало. Государ помилував хитруна і дозволив знайти собі службу до душі. Невдовзі Павло помер від апоплексичного удару табакеркою у скроню, а на престол зійшов його син, імператор Олександр І. Новий імператор у молодості виношував ідеї ліберальних та просвітницьких реформ. І ось наш герой Василь знову наважується на зухвалий вчинок. Підсовує Олександру І лист з проектом реформ у державі. Він пише, що одна з найжахливіших проблем у країні – це неписьменство. Люди не мають освіти. На всю величезну імперію один справжній університет. А тому усі освічені люди живуть у столицях. А що робити у Харкові, наприклад? Не хочуть молоді люди залишати рідні місця. Та й батьки не відпускають своїх дітей, щоб тих не зіпсували столичні звичаї. А ті, що їдуть, назад вже не повертаються і залишається глуха провінція такою ж темною, як і раніше. Але, каже Василь, є інший шлях – відкрити провінційні університети прямо на периферії та навчати студентів за місцем проживання.
З якого міста почнемо, Василю? Питає імператор. Сам я родом із Харкова, пане, там і відкриємо. І що потрібно, щоб відкрити у місті університет? Питає. Чотири речі: студенти, викладачі, будівля та гроші. І де ж взяти студентів? І цим проблем не буде. У Харкові вже не один десяток років процвітає колегіум, школа при чоловічому Покровському монастирі. Викладає у ньому мудрий Григорій Сковорода. Випускники колегіуму досить добре підготовлені для вступу до першого курсу університету. Гаразд. А викладачі? Кинемо клич для професорів з Європи, вирішив організатор університету Василь. А підбиратиме професорів нам сам Йоганн Гьотте. А як бути з приміщенням? Харківський губернатор заради того, щоб у місті відкрився університет, віддає свій палац студентам. І нарешті головне питання – де ж взяти гроші? Тогочасний міський голова Харкова Єгор Урюпін, купець третьої гільдії, відрізнявся дивакуватостями меценатства та безкорисливості. Вийшов він до колег-купців і сказав: «Панове, ну яка у вас тут торгівля? Від ярмарку до ярмарку мертвий сезон, нічого не продається, нічого не купується. Ви дайте грошей на відкриття університету, і покупець сам до вас потягнеться». Такою була розмова, чи не зовсім такою, але купці гроші дали. Урюпін вирушив до дворян. Ваше благородіє, діти ваші від нудьги на стіну лізуть. Чим вони займаються, крім пияцтва, балів та полювання? Дайте грошей на університет і позбавтеся цього тягаря. Дітей прилаштуйте до наук, а самі можете займатися чим звикли. Дворяни також дали грошей. І таким чином Урюпін зібрав 7 річних бюджетів міста Харкова на відкриття університету. І небувалий випадок в історії імперії. Жодної копійки він не поклав собі до кишені. У 1805 році у місті Харкові відкрився університет. Через якийсь час кількість городян, зіпсованих вищою освітою, досягла критичної позначки. Естетичні, інтелектуальні, культурні потреби різко зросли. І все це дедалі більше і більше змінювало місто. Захотіла, припустимо, освічена людина одружитися з благородною шляхетною дівчиною, з якою можна вести змістовну розмову. А де ж її взяти у провінційному місті? І ось видатний харків'янин Григорій Квітка-Основ'яненко відкриває інститут шляхетних дівчат.
Але куди б сходити такій інтелігентній парі ввечері? Той же Квітка засукує рукави та створює міський драматичний театр, а сам пише для нього п'єси, наприклад, «Сватання на Гончарівці». Потім друкується у сатиричному журналі «Харківський Демокрит». Сам видає літературний журнал «Український вісник», загалом веде бурхливу діяльність, перетворюючи Харків на культурний центр. Але не Квіткою єдиним жив інтелектуальний Харків. Випускники університету створили собі механічні майстерні, медичні кабінети, експериментальні лабораторії, які згодом перетворилися на заводи, лікувальні центри, науково-дослідні інститути. Отже, промисловість у місті з'явилася також багато в чому завдяки університету. А ще з першого університету виділилося близько 30 вишів, які існують й досі. Кажуть, що місто житиме, поки цілі стіни найстарішої його будівлі – Покровського монастиря. Ми ж скажемо інакше. Харків процвітатиме, доки у місті є студенти.